Шановні воїни, шановні побратими, наближається до завершення 2022 рік. Він був найважчим з часів незалежності для нашої держави. Повномасштабна московська агресія назавжди змінила наш народ та нашу націю. Наша держава пройшла найважчі часи та випробування війною. Рашисти хотіли завоювати нашу державу за 3 дні, але зламали свої зуби, наштовхнувшись на шалений опір нашого народу. Ми та всі українці доказали московським загарбникам та всьому світу, що ніхто і ніколи не буде хазяйнувати в наших домівках. Адже ми справжня, незламна, могутня нація, яка має свою величну історію, яка має свою ідентичність та має свою професійну армію, яка здатна захищати нашу державу. Кожен військовослужбовець нашої бригади, кожен її воїн з перших днів повномасштабного вторгнення, не вагаючись, взяв в руки зброю та почав виконувати свої бойові завдання. Я гордий від того, що очолюю 11-ту бригаду Національної гвардії України, в якій проходять службу справжні професійні військові, справжні патріоти своєї землі. Я маю честь боронити свою Україну разом з вами. Шановні воїни, шановні побратими, вітаю вас з наступаючим 2023 роком. Нехай Новий рік принесе у ваші домівки мир та добро, обдарує вас та ваші сім'ї здоров'ям. Нехай збудуться всі найзаповітніші ваші мрії. І вірте, перемога буде за нами. З Новим роком вас! Слава Україні!